Хай, друзі! З вами знову я, Ева, і сьогодні знімаю відео, яке називається Back to School. Нарешті знімаю це відео, воно настільки круте, що прям крутістю від нього тхне. Перепрошую за слово, не тхне, все нормально, все супер. І що ж, почнемо? І першим продуктом, тобто річчю, яку я купила до школи, це, звісно, сумка. Сумка — це річ, яка без якої в школі не обійдеться. Так що сумка — це перша річ, яка у мене є у сумці. Сумка — це перша річ, яка є у мене в сумці. Блін! Що я говорю? В общем, почнемо далі. Це сумка, і, в общем, це перша річ, без якої обійтись у школі неможливо. Вона має 5, ой, раз, два, три, чотири, чотири кармашика, 5, 5 кармашиків, так, правильно, правильно я сказала. Ось така вона з прапорами. Ось якщо її розгорнути, ось така вона. Ось така вона заширока, ось така. В общем, дуже, вона не є велика, вона не є мала, а в общем, вона є середня, дуже удобна. Ось таке внизу є такий вшив, ось такого кольору. Ну що ж, відкладаємо її. Наступна річ, яку я купила до школи, це ось такий зошит. Один, та, бо він лише один був. Ось такий зошит, це є клітинка. Тут у нас є Метакін Анджела. Тут пише Love is in the air. Love is in the air. Тут пише Back to School. Різні. Це, в общем, ігра онлайн. Це через телефон грається в цю гру. В общем, прикольно. Бачите, тут прикладається телефон і грається. Ось так. Прикольний зошит, недорогий, 3 гривні всього лише. Я його купила в Епіцентрі. Це був останній зошит, і я його забрала. Так, відкладаємо. Наступне, що я купила, це ось такі два зошита. Тут пише Індія, Азія. Ось такі два зошита, вони обоє в клітинку. Це для різної інформації товстий зошит. Має він 96 аркушів. 6 аркушів клітинка, так. Ось такі два зошита. Я їх, кстати, все я заказувала в інтернет-магазині, який Обнови. Ой, не Обнова, а Освіто. Освіто називається. Так, далі, що я придбала, це ось такі обкладинки для зошитів. І для, ну, не для зошитів, а для підручників. Боже, я оговарююсь уже. Для підручників це нові обкладинки. Прозорі з легкою тонівкою. Ну, такі. Я взяла багато оранжевих, чуть-чуть є чуть-чуть розових і чуть-чуть фіолетового. Так, відкладаємо. Далі наступна річ, яку я купила, це, тобто придбала, це ось такі. Ось така лінійка, ось такі трикутники і транспортир. Ось такі. Це знадобиться для математики, фізики, для математики. Ну, у нас не знаю, чи буде математика вже, але все одно знадобиться.
Так, наступну річ, яку я купила, це ось такий альбом на 40 аркушів, глітер. Дуже він білосніжний папір, дуже. Я дуже люблю, коли білосніжний папір, тому що коли папір з жовтавим відтінком, це дуже погано, тому що потім ніяк не можеш нічого зробити нормально на тому аркуші. Тут намальоване ось таке місто і пише альбом для малювання. Ось так, відкладаємо. Наступна річ, яку я придбала, це, звісно ж, щоденник. Без щоденника у школі не обійдеться теж. Ну, хіба засписувати у комусь чорновичку. Да. Тут таке надпис «Щоденник» і карта нашої України. України прекрасної. Так, всередині щоденника ось такі різні фігушки намальовані. Ось так. А сам у середині щоденник дуже дівчачий, дуже прикольний і дуже все. Також в середині щоденника є ось така закладочка, яка дуже потрібна, насправді. Дуже. І що ж, відкладаємо цей товар. Наступним товаром, який я придбала, це є стікери. Стікери – універсальна річ, яка дуже знадобиться завжди вам. Щось приклеїти, щось для нагадування. Стікери вообще, без стікерів мені не обійтися ніколи. Наступним товаром, яким я придбала, заказала і це все таке, це є декоративні скотчики. Ну, якби для науки і вони теж знадобляться, але не дуже, тому що це для... Ну, вони є дорогі, але все одно вони є дуже стійкі. Я палець розрізала, не звертайте уваги. Попадали скотчі. І, в общем, ось. Вони дуже прикольні, я не знаю, я купила декоративні скотчі саме для себе, не для школи. Вони не мали бути в відео, але все одно. Мені найбільше подобається оцей. З сніжинками. Ось такий. Відкладаємо. Наступне, що я купила, це ж, звісно, ой, кольорові олівці. В общем, тут є 12 кольорів. Ось тут пише 12 кольорів. Вони є двосторонні, так що якщо так рахувати, то 24 кольори є. Ось такі кольори є. Дуже прикольні олівці. І тут не пише на українському, як завжди, а пише на англійському. Так, наступна річ, яку я купила, це, звісно ж, клей олівець. Він знадобиться, щоб, наприклад, порвалася книжка, заклеїти книжку, зошит, щось таке заклеїти, або навіть коли стікер відліпився, коли неякісні стікери можна приліпити, так як в моєму випадку. Наступна річ, яку я заказала, купила, це ось такі скрепки. Прості такі скрепочки, щоб, бо я хочу зробити DIY, як я роблю закладочки. Дуже прикольно теж робити закладки. Це дешево і вигідно, ну, вигідно, дешево і головне креативно. Тому що, наприклад, ви робите і закладаєте, і ви робите своєю душею закладки, так що, в общем, я купила. Далі ще купила ось таку стругалку. Я не можу ніколи ніяк її відкрити чогось.
Боюся, що поломлю. А ні, відкрила. Ось така. Вона має два відділи і таку штуку. Закладайся. Ось так є. Наступна річ, яку я купила 4 моїх улюблених ручки. Як їх? Ось така. 4 моїх улюблених ручки. Я дуже люблю такі зажигательні яркі кольора, тому я і взяла оранжевий і жовтий. Я люблю їх за те, що вони дуже тоненько і класно пишуть. Так що раджу купувати, вони дуже прикольні. Кладемо. Далі, що я купила, це такі зажигательні олівчики. Теж таких ярких кольорів, такі рожевий і жовтий. Дуже прикольні олівці. Також у мене є такий самий зелений, але його зараз в кадрі немає. Так, далі. Далі я купила ось такі дві сині і червоні ручки. Ці ручки я купила дуже дешево, 7 гривень одна штука, але вони двоє настільки довго, вони разом пишуть 8 кілометрів, тому що одна ручка пише 4 кілометри. Ви уявляєте, це дуже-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 дуже дуже круті ручки, дуже. Також ця червона, вона дуже круто пише, ну зараз вона щось не хоче писати, видко заморозилася. Ну, в общем, ручки круті, раджу купувати. Так, скотчики. Далі я купила ось таку стирачку, яка Мілан. Це дуже Мілан, ось. Це дуже якісна стирачка, дуже. Вона дуже круто стирає. Раджу купити. Також я купила ось такі два пензлика. Тоненький, чуть-чуть грубший. Тут пише білка, а тут номер 5 і все. Ну, вони круті тим, що ними дуже удобно малювати і все. Так, далі я купила ось такі два текстовиділителі, теж таких самих кольорів, як ручки, жовтого і оранжевого кольору. Вони дуже-дуже яркі, ось так вони пишуть. Також ось так само. Дуже ярко і дуже буде круто виглядати на папері. Також я купила ось таку стирачку, я не знаю її фірму, не знаю нічого, але вона дуже круто стирає, бо я її користувалася цілий шостий клас, весь рік не користувалася, і вона ще не стерлася. Ну, я вже її викинула, а це нова, і вона ще, ну, вони не стираються дуже довго, вони, так як написала на упаковці, вони стируться десь за 2 роки. Не знаю, чи це правда, але моя рік простирала. Так, далі, і без чого я не обійдуся в школі, це, звісно, що коректор. Тому що з моїм почерком без коректора реально не обійтися. У мене почерк як курки лаби, чесне слово. Ось такий коректор. Correction pen тут пише. Correction pen, да. І я вже чуть-чуть ним покоректувала, але нічого, обійдемося без якось виплутаємося. Все ж таки ж Ева, як вона не виплутається з цього. Ну і ось такий коректор. Так, відкладаємо. Коректор теж обійдеться, коли у вас такий почерк, як у мене. Далі я купила просту стругалку.
Просту. Ось таку просту стиралку. Далі я купила ось такий, я так не люблю всі, але все одно вони дуже якісні. Про те, що вони чуть-чуть дорожчі за... Блін! Блін. Про те, що вони чуть дорожчі за ті, що олівець у середині, вони зато вічні, тому що коли я завжди чимось купувала, той, що олівець вже в ньому. І він завжди ламався, олівець, і все, не мусорник. А цей вже добрий буде. Далі, що я купила, це отакі зошити. Зошити, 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 зошити. Без зошитів не обійтися. І показую вам першу коробочку. Ось ці зошити мене прям умолили, умолили, умолили. Такі круті зошити, капець. Дуже круті зошити, дуже-дуже. Так люблю ці зошити, капець. Тут намальовані такі ізящні монстрики. Це є зошити у 24 аркуші у клітинку. 20 штук зошитів є. Всевидяче око, всевидяче око. Тут є отакий жовтий монстрик, оранжевий, зелений і рожевий монстрики. Монстрики суперові. Такі прикольні монстрики. Також я купила ось такі чуть-чуть доросліші зошити. 24 теж листочка, 20 штук. І вони є у лінійку. Так, та, у лінійку. І тут на першому отаке намальоване, а тут є ще такі... Блін, що я? Як я тримаю? В общем, тут догори драгом перевернули один зошит. Тут є такі зошити, як цей перший. Тут є отакі кеди, конверси. Так, конверси. Тут є отакі очки. І тут є отакі музикальні плеєри. Алло. Тоже прикольні зошити, дуже. Настільки прикольні, що, ну, мені подобається. Також я купила ось таку фігню для зошитів. Ой, для зошитів. Ось таку фігню для ручок. У неї можна сказати, наприклад, ви робите домашку і домашку завдання, я мала казати. Ви робите домашку, ви ручки завжди розсипані, а ви поскладаєте ручки, ручки стоять і нікуди не діваються. І це дуже корисна річ. Коли я його побачила, я просто розтопилася. <laughs> Я була надіслала фотографію своїй подружці, і вона подумала, що це настоящий айфон. Це пенал у формі айфона 6. Він відкривається, сюди вміщається про те, що лише самі ручки, але і олівці, і стирачки, він дуже крутий. Ла-ла-ла-ла-ла. Прикольний дуже. І він реально виглядає як айфон навіть усередині, бачите? Всі програми, все. Ну, звісно, тут Made in China пише і Tuesday, 9 число, Tuesday. Так, дальше, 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 дальше. Що у нас тут дальше, дальше? Дальше у нас, конечно, що? Ой, блин, ну что это? Дальше у нас обкладинки для зошитів. Ой, бляха! Обкладинки для зошитів. Тут ціла пачка мала би бути, ну тут є ціла пачка, як враховувалося, 300 штук є.
Так, 300 штук я рахувала. Ну, обкладинки, що можна сказати ще? Далі у нас, звісно, що універсальний пенал. Ну, і про те, що цей пенал і цей просто пенал, ну так, і ручки, щось таке. А цей вже вміщає все. Тут є у нас два відділа, один такий менший. Один менший. І один більший, який має каку всередині. Один і один кармашик більший. І кака. А, так не люблю цей звук. А в чому дуже прикольний, це молодіжний чехол. Ой, чехол. Це молодіжний пенал. Ось такі різні, ну, різні нарисовки. Також у мене тут завалявся один зошит. Я купила просто один зошит. Так. Ну що ж, на цьому мої покупки до школи закінчилися. Що ж, якщо тобі сподобалося відео, став лайк. Якщо не сподобалося, звісно, дізлайк. Ну, кажи, будь ласка, лайк, будь ласка, поклади, добре? Будь ласка, лайк, будь ласка, будь ласка. І підпишися на мій канал. Ссылки на мій з Леру канал нижче в описании. Також ссылки на ВК, Instagram группы в описании. Що ж, пока-пока. З вами була MrsЕва. До нових зустрічей, па-па!